Вітаю всіх! В ефірі «Молодіжний прорив». І далі розповідатимемо вам таке. Рівне визнали козацькою столицею. Хто і за що? Вчися мудрості в батьків, а гопака у козаків. Саме так звучить один з основних лозунгів фестивалю козацьких бойових та традиційних мистецтв, котрий нещодавно вкотре пройшов у Рівному, тепер вже у статусі міжнародного. Серед його учасників вперше були помічені іноземці, гості з братньої Білорусі.
Те люди, которые хотят заниматься, они найдут возможности, способы заниматься при любой власти. Родился на Кубани, также одной из родин казаков и казачества в целом. И поэтому национальные корни они всегда тянули, всегда хотелось заниматься не чем-то восточным, а именно своим родным, которое ни в чем не уступает, а превосходит все восточные единоборства.
Хотілося б бачити, звичайно, з Росії, там вже розвивається десь біля півтора десятки національних російських бойових мистецтв. Як правило, всі вони, ну не всі вони, більшість їх це на основі старих козацьких традицій воєнних, тому що ми знаємо, що територія теперішньої України і територія козацької країни – це далеко не ідентичні поняття. От.
Рівне випередило всіх, тому що це перший міжнародний. От. Ми намагалися <clears throat> робити в інших містах, областях, ну, щось не дуже вдавалося. Тому я дуже тішуся, що на Волині такий рух іде, так гарно все піднімається.
Світова глобалізація не заважає різним державам світу розвивати національні системи двобою. Навпаки, в її умовах їм навіть легше знаходити нових прихильників на незвіданих раніше територіях.
Цього року, коли готували цей перший міжнародний фестиваль, ми принципово не зверталися до політиків. Ми не хочемо, щоб нас до будь-якої політичної сили якось клеїли, так можна сказати. Робили все своїми силами.
Бойовий гопак, безумовно, найпопулярніший, однак лише один із різновидів вітчизняних єдиноборств. Існує ще спас, буза, асгарда і ціла купа інших стилів бойового танцю. Всі ці різновиди можна було побачити на фестивалі. Національна система двобою – один з найкоротших шляхів для подолання політичного розколу в країні, вважають сучасні козаки. Її наявність є саме тим фактором, яким могли б з однаковим успіхом пишатися як на заході, так і на сході України.
Деякі школи зорієнтовані переважно на видовищність, їх спеціальністю є насамперед тренування ефектних танцювальних рухів для показу у шоу з національним колоритом. Інші віддають перевагу практичності і навчають насамперед рукопашу та майстерному володінню різними видами козацької зброї.
Кожна держава зараз починає щось своє відроджувати, щоб показати своє лице, не дивлячись на те, що в світі реально відбувається глобалізація. Я вважаю, що те, що зараз відбувається в Рівному, це може стати прикладом для будь-якого іншого обласного центру.
Безумовно, одним з найприємніших для споглядання став виступ представниць Львів. Поки що далеко не в усіх регіонах національна бойова культура користується підтримкою державної влади. Втім, нові території вона освоює хай і повільно, однак впевнено. Тож з кожним новим роком на Рівненському фестивалі національних бойових мистецтв обіцяє ставати все цікавіше.
А на сьогодні у мене все. Будьте щасливими і радісними. Хай щастить!